Дві бригади слюсарів, водіїв та зварників КП «Харківські теплові мережі» повернулися з відрядження до Кривого Рогу. На допомогу криворізьким теплоенергетикам харків'яни їздили зі своєю технікою, ескаваторами та спеціалізованими аварійними машинами.
Кривий Ріг, 9 грудня. Ще вчора теплоцентраль мала дати опалення усім абонентам. Такий дедлайн підприємству поставив «Нафтогаз» і Кабмін. Однак, очевидно, підприємство не встигло.
Новини в інтернеті загартованих ремонтників не лякали. 10 днів тому, вирушаючи на допомогу колегам, хлопці уявляли підхід до роботи приблизно такий, як вдома, але на них чекало багато сюрпризів.
По 12 годин робили там. Дуже багато роботи пророблено було нашими силами. Було замінено близько 400 метрів трубопроводів, також 14 штук запірної арматури різних діаметрів. Багато роботи, багато з інших областей бригад. З багатьма пересікалися, також спілкувалися.
Майстер цеху перекладок і ремонту теплових мереж Олег Музалевський, незважаючи на молодий вік, фахівець досвідчений, але деякі технічні моменти його просто спантеличили.
ППУшна труба, яку ми зараз в основному всюди замінюємо, вони не знають, що це таке. У них немає. Ну, стан каналів також видно, що він ще 40-х, 50-х років, напевно. Ні одного каналу не бачили ми, щоб він був цілий.
Лише день відпочинку після відрядження, і бригада Олега Музалевського вийшла на роботу. Тут у Харкові кажуть, все за планом, цілком зрозуміло і головне, видно результат. Тільки за його участю, каже Олег, влітку замінили понад 2 кілометри труб. Нехай колеги криворіжці не ображаються, бо й у Харкові так було не завжди. Якщо глянути в Ютубі історію харківського тепла, то ще 4 роки тому самі від допомоги не відмовилися.
Тепленьку дали на Роганській, лазня на Чкалова. Телеграм-канали Харкова рясніють красномовними відео поривів на тепломережі. А це вже свіженький потоп на Олексіївці. Труби рве одна за одною, і це ще не було морозів. На ремонт тепломережі цьогоріч із бюджету витратили всього 200 мільйонів гривень. І це в той час, коли тепловики звільняються через заборговану зарплату, яку отримали лише за серпень.
Це відео кінця 2020 року. Через кілька місяців взимку 2021-го у Харкові почали вирішувати проблему тепла за допомогою шокової терапії. В один день змінили керівництво харківських теплових мереж. І далі пішло-поїхало. В першу чергу працівникам виплатили усі борги по зарплаті, і відтоді її виплату більше не затримували. Людей забезпечили інструментом, транспортом, одягом і всім необхідним для ремонтів і перекладок. Усі процеси особисто контролював не тільки генеральний директор, а й очільник міста Ігор Терехов. Про досягнення говорили мало, працювали мовчки. В результаті буквально виконали п'ятирічку за півроку. Першими зміни помітили представники Світового банку, які приїхали з черговою інспекцією спільних проєктів.
Мы, конечно, очень
Ми, звісно, дуже вражені тим прогресом, який відбувся. По-перше, після призначення нового керівника на підприємстві існує реальна велика різниця у тому, як проєкт проходив до цього, як він зараз проходить. Ми були вражені тим, що вже було досягнуто. І за такий короткий проміжок часу такий обсяг роботи провести комплексно по всіх об'єктах, які приймають участь у проєкті, який фінансується Світовим банком. Ми дуже задоволені. Після перших успіхів темпи тільки збільшували, магістралі більше не латали, проблемні ділянки міняли сотнями кілометрів. Усі магістралі, які були героями апокаліптичних сюжетів, поетапно замінили на попередньо ізольовані труби. Реконструювали 10 котельних майже з нуля, замінили купу запірної арматури, модернізували магістральні камери. 24 лютого 2022 року перші снаряди прилетіли по резервній магістралі на вулиці Бучми, яку просто не встигли закопати. А котельню на північній Салтівці, яка чекала реконструкції за проєктом Світового банку, демонтувало кількома влучаннями РСЗВ. До цього додалися понад 140 зруйнованих об'єктів, десятки кілометрів понівечених магістралей. Але вже у грудні мешканці північної Салтівки мали тепло у своїх напіврозбитих оселях.
Impressed me a lot how people cope with the situation, how they in North Saltivka first time in April, it was still on the bombardment, and people were still staying there, and DSNS guys were still going there to
Я дуже вражений, бо вперше побував на Салтівці ще у квітні місяці і ніколи б не подумав, що люди будуть повертатися сюди. Але дивлячись на те, як все це потроху відновлюється, і дивлячись на ті структури, які цим займаються, я дуже вражений, як люди долають всі ці незгоди.
Нові реалії харківських теплових мереж за рік до війни вже складалися з інтенсивних ремонтних кампаній, які починалися в квітні і тривали до пуску опалювального сезону. З війною графік тільки ущільнився, працювали без вихідних.
Напевне, італійці самі нічого не розуміють про те, як влаштована у вас система інституцій, котрі займаються цією роботою. Тому це важливо показувати і розповідати. Аналогія така, що це як машина війни, в тому сенсі, що війна відбувається, і всі організації стають такими дуже чіткими, у котрих є чіткий план. Тобто це війна проти війни, яка відбувається в країні.
Будівництво резервних магістралей, заміна внутрішньоквартальних мереж, капітальні ремонти в будинках, модернізація котелень і пошук нових технічних рішень. На третій рік війни після 9 повних блекаутів і знищення електрогенерації харків'яни розпочали процес децентралізації. Звісно, світова спільнота дуже допомогла у цьому питанні, але головна запорука успіху – довіра до міської влади, яка робить усе можливе, аби зберегти життя у прифронтовому місті.
Ми всі бачимо, що подовжуються атаки по інфраструктурних об'єктах, як приклад, це сьогоднішньо вранці, і ми направляємо наші зусилля також по децентралізації цих об'єктів.
From the beginning to decentralize as much as possible. So the purpose is to make sure that residential areas like the one city around us, but also social infrastructure, has at least some basic services to be able to cope with the harsh winter at the time of the war and
Головна мета – це забезпечити такі житлові мікрорайони теплом та усім необхідним, щоб вони змогли нормально, а також з соціальної точки зору, щоб люди могли нормально переживати у ці тяжкі військові часи.
На сьогодні Харків навіть попри близький фронт вже далеко відійшов від комунальної прірви, у якій колись опинився Алчевськ і до якої ледь не впав Кривий Ріг. І головна запорука успіху у цій боротьбі, як вважає майстер Олег Музалевський, увага від керівництва.
От у нас працюєш десь на об'єкті, будь то аварія, аварійні роботи, будь то перекладка, Завжди хтось з району приїде, спитає, що там, що виходить, що не виходить, що треба, що не треба. Просто подивиться. Я вважаю, їм треба більше бувати на цих об'єктах, щоб бачити зсередини, так сказати, що у них відбувається.
Ще одна технічна порада від харківських теплоенергетиків. Труби міняти треба ділянками від камери до камери, бо до старого заліза нове не привариш. Так само підхід до системи в цілому. Тоді ніяка війна не завадить вчасно розпочати опалювальний сезон.